По-перше, ми маємо з вами інвентаризувати все, що, чим ми з вами керуємо. Ми маємо з вами зрозуміти, що труба, яка на такій-то вулиці, має зношення сімдесят відсотків, і ми з вами ставимо в план, оця труба сімдесят відсотків, е, нею користується там двадцять тисяч осіб, наприклад, в цьому ж регіоні, де йде якась, е, централізована комунікація, так, або якась стоїть та станція.
Угу.
І ми з вами, е, треба, знаєте, з більшого на менше. По-перше, вирахувати, які у нас труби і в якому стані. Ми вже формуємо бюджет по матеріалам. Так? Далі ми з вами формуємо, який у нас інженерний склад, чи є у нас проєктантський склад. Дуже багато грошей витрачаєте на, на проекти. Я весь час дивлюся, ви купляєте у ФОПа проект, у вас в штаті інженери з таким досвідом великим. Ви зробіть собі проєктний відділ у себе в структурі і забезпечте роботу.
Ну, тут я, тут я тебе поправлю, дивіться, ну, проєктна група, це якби а, водоканал, ну, там проекти робив там кожен, кожен місяць, і вони були б завантажені, тому що я, працюючи сам а, в комунальній сфері, я дійсно робив скорочення, тому що тримати, наприклад, там десять будівельників, а, або там, які працюють, от працювали в мене там чотирнадцять, ціла будівельна група була, але по факту, коли я сів, порахував цих будівельників, в мене вийшло, що ми на них витрачаємо шість мільйонів на рік, а по факту, якщо ми це буде винайнята організація, то а, вони зроблять такий же обсяг робіт, який виконують ці люди, але на чотири з половиною, тобто полтора мільйона економія.
Угу. Угу, угу. Угу. Угу.
Тому а, от тут питання якраз, бачиш, правильно, да, да.
Так рахувати треба. Ви, ви все правильно кажете. Так ми ж з вами про що й кажемо? Ось є план, і ми беремо, беремо, заходимо на ринок з вами, запитуємо у ринка, і ми з вами в порівнянні приймаємо управлінське рішення.
О, тепер ми перейшли до управлінських рішень.
А тепер... А...
До речі, я тебе добавлю, чудовий приклад ти привела щодо, а, як починати, да, от технічні. А, перше, що я завжди кажу під час ефірів, і коли ми буваємо гості в мене, що потрібно зробити в комуналці, ну, то в комуна-, а в теплокомуненерго, водоканали, житловий фонд, зробити технічний аудит всього, що у нас є. Для чого? Для того, щоб зрозуміти а масштаб бедствия, тобто реально скільки у нас є труби і як вона тече. І друге, те, що ти по балансу говориш, я абсолютно підтверджую. Я пам'ятаю, коли я працював в Києві, і була постійна проблема з водогонами Бортничі. До речі, хочу сказати, жителі Бортничі, це мікрорайон Києва вважається, коли це було село, його приєднали до Києва.
Ага, да-да-да.
Там до сих пір, починаючи з п'ятнадцятого року, Як я вперше долучився до роботи громадської ради в Дарницькому районі, ми, там була проблема з водогонами. Так от ці водогони вже вісім років не можуть прийняти на баланс водоканала. Тому що труби знаходяться в такому стані, що їх а, краще не брати, тому що якщо візьмеш, там одні проблеми з втратами і всі іншим.
Чого?
А будують очисні споруди для бортничів всі ці вісім років і ніяк не можуть їх ввести в експлуатацію. І коли поч... А там же величезний а, приватний сектор, який користується водою.
Ага.
Як тільки починається літо, система а, поливу починається, а обліку немає в приватному секторі.
Ага, ага.
Тому водоканалу взагалі не цікаво його брати. Обліку немає, немає, труба не тече. Навіщо їм геморой з бортничськими трубами? Тобто ти абсолютно правильно кажеш. Сама труба, сама труба, яка є, вона не завжди цікава водоканалу. Вони не хочуть її брати, тому що ну, вони подивились, а, то навіщо вона нам нужна, да? Та хай вона буде нічийна, її ніхто не буде обслуговувати, а люди будуть сидіти без послуг. Але потрібно, тут ти правильно кажеш, управлінське рішення. Для цього є Київська міська державна адміністрація, Криворізька а, територіальна громада, Зеленодольська, Одеська, Краматорська, яка буде за це відповідати.
Якби ж там була кримінальна відповідальність, і якби хоча б якась була відповідальність, ми би з вами бачили не озеленення, а ми б тут з вами показували кількість труб, кутників, кількість труб там в, в асортименті, ну, або там сортамент там дев'яносто, яка там далі труба. А дивіться, чим вони займаються. Покажіть, де благо для населення. Це ж все про благо для компаній, які вони будуть вбудовані в структуру і будуть це все косити. Ви ж не побачите, вчора було там скільки трави, десять сантиметрів чи двадцять, чи не було. Труба, це ж видно, і це дійсно управлінське рішення. А, а це що, розмазали?
Якраз трубу не видно. Знаєш чому? А, ні, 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 трубу взагалі не видно.
Відчутно, видно.
Знаєш чому не роблять, не міняють труби? Знаєш чому? Тому що виборець цього не бачить. Виборець. Виборець побачить газончик, виборець побачить деревця, він побачить травичку, а, квіточки в парку. Виборець це побачить. Навіть кронування дерев побачить. Да? Якщо там по центральній вулиці десяток, я не знаю, скільки в Вознесенську дерев, але мені кажеться, на тридцять сім мільйонів можна, я говорю, сусідній ліс покронувати.
Угу.
Да? Виборець цього не бачить. А, а влада на містах, вона не зацікавлена в тому, щоб виборець, щоб робити те, що виборець, їй важно, щоб виборець побачив і похвалив. А те, що вони в трубу закопали, закопали, там все вони якось повирішують. В цьому проблема, що виборець, який приходить на вибори, він оцінює дії влади не по а, доцільності витрат коштів, а по а, квіточкам в парку, а по факту, де там а, мережі, які позгнивали, вони нікого особливо не цікавлять.
Суть перемагає, форма перемагає над суттю. От в цьому питанні.
Абсолютно вірно.